Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Radio Garage. З вами Свят, і сьогодні в нас не зовсім традиційний огляд, а скоріше порівняння кількох моделей одного класу, які насправді, хоча візуально дуже схожі між собою, але фактично мають деякі доволі суттєві відмінності. І ми зараз говоримо не тільки про ціну, але й про те, що в них під пластиком. Сьогодні у відео ми коротенько пройдемося по технічних характеристиках цих моделей, порівняємо їх, так би мовити, на папері і, звісно ж, не забудемо про найважливішу частину, а саме тест-драйви, після яких ми підведемо підсумки, щоб з'ясувати, для кого і для чого найкраще підійде кожна з цих моделей. Погнали! Всі представлені сьогодні машинки від бренду WLToys і відкриває наш хіт-парад модель 124010. Масштаб 1 до 12. Це найдоступніша версія з чотирьох машинок, які в нас сьогодні на огляді, і зараз я розкажу вам чому. Давайте почнемо з її зовнішності. Типовий зовнішній вигляд для баггі, типова компоновка, в нас легке шасі, зовні знаходяться амортизатори, башти спеціальні, на яких вони встановлені, повний привід. Амортизатори оснащені гідравлікою, що дуже добре впливає на керованість машинки та її поведінку під час стрибків та приземлень. Що ще ми можемо побачити зовні машинки, поки не залізли під кузов. Як ви можете бачити, її шасі виконано з міцного пластику. І це не просто пластикова колодка, вона має всередині ребра жорсткості, які я покажу вам пізніше. Також ми можемо побачити дуже масивні привідні тяги, вони виконані з металу, а це значить, що вони будуть тримати удар. І якщо наші пластикові рычаги можуть не витримати зіткнення з якимось об'єктом, то ці тяги, вони виглядають доволі масивно та міцно і мають послужити вам довше, ніж пластикові деталі. Ми також можемо бачити, що в нас доволі агресивна гума, колеса при цьому пусті. Вони будуть доволі непогано вести себе на різних типах покриття. На баштах та наших рычагах існують декілька отворів, що каже нам про те, що ми можемо регулювати кліренс машинки. Якщо вам потрібний додатковий кліренс для стрибків в скейт-парку чи для подолання якихось перешкод на бездоріжжі, ви можете виставити кліренс, зробити його більшим, для того, щоб машинка мала більшу артикуляцію підвісок. Також ми можемо побачити спереду доволі масивний бампер. Це деталь, якої не вистачає наступним моделям в огляді, тому що вони також мають бампери, але трішки інакшої конфігурації і набагато менші за розмірами. Ця деталь може врятувати ваші передні підвіски, амортизатори, бо вона буде захищати машинку при фронтальному зіткненні з перешкодою. Тепер давайте заглянемо всередину. Дуже зручно виконані фіксатори, вони мають такі пластикові ручечки, за які ви можете братися пальцями, для того, щоб швидко розібрати вашу машинку.
Освітлювальних приладів немає, тому ми спокійно знімаємо нашу кришечку і бачимо, що ховається під нею. Ось ми бачимо ті самі соти, про які я казав. Дуже цікаво виконане кріплення рідного акумулятору. Він відрізняється від інших моделей. Він виконаний візуально з того самого пластику, що і шасі. Має два гнізда, одне для під'єднання до зарядної станції і інше для того, щоб під'єднати його до системи машинки і запустити її. Ось тут можна побачити соти, які додають жорсткості конструкції вашого шасі. Також ми бачимо контролер, бачимо мотор з ребрами охолодження. Він тут 560 класу, тобто довжина його корпусу складає 5,6 см. Бачимо також сервопривід, але на відміну від наступних моделей, тут бракує однієї важливої деталі – сервосейвера. Це додатковий механізм, причому він регулюється та налаштовується, і він запобігає пошкодженням сервоприводу під час жорстких ударів по колесах. Якщо колеса дуже різко змінюють своє направлення, вони можуть пошкодити сервопривід. Оскільки ця машинка найдоступніша в огляді, в неї мають бути якісь відмінності, за рахунок чого вона дешевша. Пластикове шасі, відсутність сервосейвера, а також, що стає видно після того, як ми скинули кришечку, відсутність деяких регулювань на ваших підвісках. Одна тяга в нас має регулювання, інша тяга, вона суцільно пластикова і регулювання на ній відсутнє. Максимальна швидкість машинки складає 50 км на годину. Візуально все виконано дуже якісно, дизайн класний, яскравий. Батарея жорстко фіксується на своєму місці, ви нічого не наплутаєте, вона ідеально вставляється в свій паз, закривається спеціальною кришечкою та фіксується поворотним механізмом. Тобто вона не випаде при стрибках, якихось жорстких приземленнях, чи навіть якщо машинка понесеться крутитися шкереберть, кувиркатися, батарея буде жорстко сидіти на своєму штатному місці. Традиційно корпус виконаний з міцного ПВХ, який є чутливим до високих температур. Тому будьте обачні і не залишайте машинку біля відкритих джерел тепла та на відкритому сонячному світлі влітку. До речі, було питання від підписників, які деталі баггі страждають найчастіше під час зіткнень та аварій. Розказую. Ось ці передні рычаги, вони виконані з пластику. І в разі зіткнення вони можуть пошкодитись. Також в нас відкриті амортизатори, і під час падінь вони також можуть пошкодитись. Оскільки машинка зазвичай їде прямо, то ця передня частина і страждає найчастіше. Але всі деталі, з яких складається баггі, вони замінюються. Тобто в разі поломки ви просто купуєте нову деталь, розбираєте стару, ставите на її місце цілу і можете продовжувати їздити. Це дуже класно для того, щоб дитина зрозуміла, як влаштовані технічно всякі різні автомобілі, їх різні вузли, навчилася їх регулювати, ремонтувати. Це дрібна моторика, яка дуже корисно впливає на розвиток вашої дитини.
Ну а для дорослих людей це класна медитація, щоб провести час спокійно, зосереджено за якоюсь справою. Пульт простенький, має клавішу вмикання-вимикання, відсік під батареї, два види регулювань. Це центровка ваших передніх коліс і регулювання потужності і реакції на ваш акселератор. З цікавинок пульт оснащений спеціальним важелем під одноруке керування. Ще з цікавинок на цих пультах є додаткова опція – тримач мобільного телефону. Ось так він виглядає, сюди ставиться телефон, він затискається пружинкою. Для чого пульт оснащений цією функцією? Існують спеціальні камери для машинок, які конектяться до вашого телефону, і ви можете зробити собі вид від першої особи, ніби ви реальний водій цього баггі. В магазині цих камер поки що немає, але ми працюємо над цим. Продовжує наш хіт-парад мій улюбленець, модель 124019 з стартовим 13 номером. На момент зйомки відео різниця в ціні між попередньою моделлю та цим баггі складає рівно 1000 гривень. Що ж ми отримаємо за 1000 гривень доплати? Давайте подивимось. Повний огляд на неї вже є на каналі, тому пройдуся коротенько. Ми одразу бачимо, що в нас інші шини. Колеса машинки мають інший протектор, вони призначені для більш твердих типів покриття. Під килим, під плиточку, асфальт, під тверді ґрунти, але, як ви могли бачити у відео з її тестом, вона непогано ганяє і по піску теж. Башта, до якої кріпляться наші амортизатори, вже виконана з металу. Ми маємо регульовані другі важелі наших підвісок, але при цьому маємо більш тонкі тяги приводу. Ричаги абсолютно ідентичні. Корпус також виконаний з міцного ПВХ, чутливого до високих температур, про що я вже казав. Тепер подивимося, що всередині. Ця машинка оснащена сервосейвером, а також має металеве шасі. Штатна батарея кріпиться за допомогою велкро липучки, і були прецеденти, коли при жорстких приземленнях вона вискакувала. Тому будьте уважні, коли вставляєте батарею, робіть це міцно, затягуйте цей велкро тримач, щоб батарея не вилітала. Максимальна швидкість цієї моделі складає 60 км на годину, тобто плюс 10. Пульт нам вже знайомий, він трішки відрізняється, він не має важеля для того, щоб керувати однією рукою, важіль акселератора і два регулятори, центровка коліс та регулятор потужності та реакції машинки на акселератор. Як на мене, в руці оцей пульт лежить зручніше. Традиційно нагадую, що для глядачів, яким зручніше ознайомлюватись з характеристиками машинок візуально, в описі до відео я залишу посилання на всі чотири машинки. Переходимо до найбільш цікавих екземплярів в нашому огляді. Це моделі 124017 та модель 124207. Обидві на безколекторних моторах. Основна відмінність, яка кидається в око, коли ви дивитесь на ці дві моделі, це дизайн їх пластику. 207 більш яскрава, 017 більш консервативна, синя з сірим, така для більш старших людей, можливо. Якщо подивитися ззовні, машинки абсолютно ідентичні. І по характеристиках теж. Давайте впевнимося, чи є якісь відмінності під кузовами. Скидаємо пластик.
І що ми бачимо? А бачимо ми абсолютно ідентичну картину. Що в нас є? Безколекторні мотори, штатні акумуляторні батареї, які кріпляться велкро, металеве шасі, металеві башти кріплення наших амортизаторів, сервосейвери обох сервоприводів, клавіша вмикання-вимикання, контролер з кулерами і тут, і тут, по три контакти, які йдуть на кожен з моторів, тому що мотори в нас відрізняються від колекторних, і це одна з їх основних відмінностей. Крім того, мотори відрізняються потужністю. Якщо ми беремо два однакові мотори, колекторний та безколекторний, якщо вони однакові за розмірами, безколекторні будуть набагато більш жваві, вони зліші, і машинки на безколекторних моторах мають інші характери. Вони більш агресивні, вони мають гострішу реакцію на газ і більшу максимальну швидкість. Яка ще важлива відмінність є в цих двох моделей від попередніх? Ремонтопригодність нашого проблемного вузлу. Якщо на попередніх модельках кріплення рычагу виконано спеціальним металевим штифтом, тут в нас болт і гаєчка. Це перевірене рішення, яке ніколи не підведе, і воно набагато простіше і ефективніше. Обидві моделі мають повний привід, і максимальна швидкість в них вже складає 75 км на годину. І це не жарти, тому що це дуже швидко, і контролювати машинку на таких швидкостях має лише досвідчений пілот. Тому, якщо ви обираєте такі моделі для дитини, прослідкуйте, щоб вона опановувала цю техніку під контролем та наглядом дорослої людини. Та прикрутіть максимальну потужність на пульті керування. Час роботи всіх чотирьох моделей на одному заряді батареї складає приблизно 10 хвилин. Але, як ви можете пам'ятати з попередніх відео, це заявлена характеристика, яка каже нам про їзду в повний газ на максималці. Якщо ж ви накрутили потужність не на максимум, ви акуратно долаєте перешкоди, десь контрольовано стрибаєте фігури в скейт-парку, то цей час може складати вдвічі більше, ніж заявлений виробником. Якщо вам цього мало, ви можете докупити додаткову батарею, і питання на цьому буде закрите. Пульт так само має тримач для мобільного телефону, ось такий. Має клавішу вмикання-вимикання, два види регулювання, центровка наших передніх коліс та максимальна потужність машинки. І цей пульт також має важіль під одноруке керування. Ну і вже традиційно рульове колесо виконане стилізоване під колесо від машинки. Ну що ж, друзі, основні характеристики ми з'ясували. Якщо ви маєте якісь додаткові питання, не стидайтеся, пишіть їх в коментарі, ми обов'язково подивимось та відповімо. А зараз настав час протестувати цих звірів в диких умовах. Погнали!
Що ж, друзі, наш тест-драйв завершено, він проведений успішно, діти задоволені, а батько замовляє запасні деталі для машинок. І, як не дивно, найміцнішим горішком серед машинок виявилася саме найдешевша модель. Вона вижила без проблем, відкатала всі заїзди, стрибала і справлялася дуже добре. Як на мене, вона найкраще підійшла для дітей. Які ж підсумки ми можемо підвести? Для дітей я все ж таки порадив би купувати машинки на колекторних моторах. Вони набагато легше контролюються, вони більш плавні, більш лінійні. А для профіків та дорослих, звісно, я б роздивлявся саме безколекторні моделі. Їхня велика швидкість та агресивне рульове керування – це завданнячко із зірочкою, навіть для доволі досвідчених райдерів. Тому це вже трішки наступний рівень як за ціною, так і за навичками пілота. Плюси та мінуси. Глобально всі машинки дуже круті. Якщо вам все ж таки кортить придбати машинку на безколекторному моторі, не проблема.
Не забудьте налаштувати пульт керування для того, щоб машинка не видавала максимальну потужність і ви звикали поступово. Однозначним плюсом, який притаманний всім моделям, можна назвати ремонтопригодність машинок, легкість керування, наявність налаштувань на пультах дистанційного керування, які дозволять вам швидше та безпечніше звикнути до нової техніки. А з мінусами, чесно кажучи, складно, тому що всі ці моделі дуже яскраві, вони дарують круті враження та емоції, а це найголовніше в нашому хобі. Тому пропоную на цей раз обійтися без цієї характеристики. Не забудьте поставити лайк відео, якщо вам сподобалося. Дякую за перегляд. З вами був Свят, канал Radio Garage. До зустрічі в наступних відео.